Доброго дня всім. У нас сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету. Викликане воно тим, що необхідно затвердити одне рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Ми його затвердили, але програма не приймає і його необхідно розділити просто на дві частини. То те, що ми проголосували, ми вже закинули в програму, а те, що ми сьогодні проголосуємо, о, ми його ще туди докинемо. Зрозуміло, да? Є якісь запитання? Ну тоді давайте затвердимо порядок денний з одного питання.
Голосуємо. Біленький.
За.
Білоус.
За.
Гарбузюк. Кваша за. Кузьмишина. Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
п'ятнадцять за. Рішення.
Тепер, Тетяна Юріївна, розкажіть коротенько про питання.
Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до постанови одинадцять сімдесят шість від минулого року, деякі категорії <clears throat> з числа внутрішньо відпов-, з числа внутрішньо відпов-, внутрішньо переміщених осіб, а саме учасники бойових дій та особи з інвалідністю, мають право, які проживали на окупованій території, мають право на формування ваучера на придбання житла. Через портал «Дію» до нас звернувся у грудні місяці Лінік Олександр Григорович, це внутрішньо переміщена особа з числа ветерана війни, особа, а саме особа з інвалідністю. Він переселився із міста Бердянськ з окупованої, окупованої території і проживає у нас як внутрішньо переміщений в селі Глезне. Всі документи, які були подані в портал «Дію», ми в нього взяли оригінали, яких не було, ми ще він доніс нам, ми все перевірили уважно, комісія, тобто засідала. І комісія дійшла до думки, що він потребує оформлення цього ваучера на придбання житла. Тому прошу затвердити рішення комісії рішенням виконавчого комітету.
Немає питань? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Гарбузюк. Кваша за. Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук. Плис.
За.
Свінціцька. Ой, вибачте, Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення прийнято. Тепер, колеги, невеличке оголошення. Приділіть, будь ласка, посилену увагу малозабезпеченим, складні життєві обставини, одинокі, тому що ви бачите, які графіки світла.
Ви бачите, яка погода, щоб не сталося ніде в нас біди. Особливо, де є маленькі дітки, та і там, де нема маленьких діток, де є одинокі пожилі люди, похилого віку. О, можливо, якщо, не дай Бог, щось трапляється, можливо, навіть і в лікарню десь, ну, всяке буває. Тому що кожну людину життя безцінне у кожної людини. Тому приділіть максимально уваги. Там, Та Михайлович, у вас є одна підшефна особа.
Постійний клієнт гарячої лінії.
Зрозуміли, да? Подивіться уважно, щоб, не дай Бог, не сталося біди. Школам будуть рекомендувати на цей тиждень ще або канікули, або онлайн навчання, ну але там дирекції шкіл приймають рішення самостійно. Але рекомендації їм будуть ще.
Онлайн, якщо немає світла.
Що за онлайн, да?
Якщо нема світла, сидиш сьогодні.
Що це за онлайн, як світла нема?
Ну, таке буде онлайн, як відпрацювання потім. Зрозуміли, так? Да?